Привіт, друзі! Якщо вам хочеться різноманіття у їжі, пропоную сьогодні спробувати приготувати куряче філе. Це поживно і корисно, адже курятина – продукт дієтичний. А за рецептом куряче філе печеться у духовці. І забудьте про традиційні відбивні. Побудьте трішки гурманом. Зацікавили? Тоді йдемо готувати. Дві половинки курячої грудки миємо, обсушуємо паперовим рушником, нарізаємо навпіл вздовж філе на дві частинки. Так само розрізаємо і другу частину курячої грудки. Філе кладемо у кульочок, відбиваємо. Солимо за смаком і перчимо за смаком. Поки відставляємо в сторону. Беремо 4 картоплі невеличкі або 2 великі і натираємо на терці із середніми ячейками. Віджимаємо і кладемо окремо. Додаємо 2 зубчики чесника, видавлюємо через чесночницю.
І розбиваємо одне яйце. Додаємо трішки солі і трішки перчику за смаком. І все перемішуємо. Беремо фольгу, сир з кибочками, кладемо його на філе, а зверху кладемо картоплю. Накриваємо другою половиночкою філе. Загортаємо у фольгу і в духовку на 20 хвилин. Через 20 хвилин достаємо, розгортаємо і кладемо ще по одній скибочці сиру зверху. І знову в духовочку на 5 хвилин. Ну, ось і все. Приготувати цю справу дуже легко, дуже просто і дуже-дуже смачно виходить. І мої рідні оцінили це на всі 100. Я більше смажити куряче філе не буду. Всі, хто скуштував цю курячу грудку, просили рецепт. Це неймовірно смачно, ніжно і поживно, а також дуже просто готувати. І цю страву можна подати і до святкового столу, і на вечерю. Ось така сьогодні страва. Дуже гарна, смачна. І я рекомендую вам приготувати і своїм рідним і близьким, щоб і вони скуштували і оцінили цю чудову страву курячу грудку з картоплею в духовці.
А я з вами буду прощатися. А ви не забудьте поставити лайк, написати коментар, чи сподобався вам цей рецепт. І підписатися на мій канал, якщо ви ще досі не підписані. Всім пока-пока! Мирного неба над головою!